Всіх вас знову вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми продовжимо далі розбирати нашу тему. І сьогодні ми будемо казати про наступний принцип. Це депутатська діяльність на постійній основі. І це найважливіший момент. Ми маємо це зрозуміти і пропустити через себе. Що це таке? Це, в першу чергу, професійна діяльність депутата. Тільки професійна діяльність, не така, як зараз, що депутат підголосовує, що він взагалі не виконує тих повноважень, які має виконувати, бо у нього немає мети. У нього є одне бажання підзаробити кошти, здобути якісь зв'язки, за когось там підголосовувати, напихати своїх людей в виконкомі, повирішувати всі свої питання і при цьому ще піти на наступний термін депутатства і продовжувати далі, можна сказати, в лапках здійснювати депутатську діяльність. Нам такі депутати потрібні. Так ось результат, який ми маємо, корупційна складова. Тобто, якщо це треба змінити, а це треба змінити, то треба, щоб депутатська діяльність була професійна. Тобто, діяльність депутата з фіксованою оплатою праці. Це найважливіший момент. Уявіть, людина, яка десь працює, да, працівник, він ходить на роботу і виконує її за винагороду, це грошові винагороди, це заробітні плати. Він же не ходить туди безкоштовно. А чому ж тоді депутат місцевої ради безкоштовний? Чому так? Чому це питання ніхто не піднімає? І, відповідно, маємо результати. Корупція на місцях. Тому треба, щоб депутатська діяльність була на постійній основі з фіксованою оплатою праці. І якщо б тоді, на початку дев'яностих років, законотворець цим би задався питанням і зрозумів, що депутат не може бути на безоплатній основі, бо це призведе до негативних наслідків. І не просто до негативних, а до масштабних негативних наслідків, які ми маємо на сьогоднішній час на місцевому рівні. А це законотворець, він прописує це все. Якщо б він записав і прописав, і запропонував, що депутатська діяльність має бути на постійній основі з фіксованою оплатою праці, і при цьому депутат буде нести відповідальність ще за свої дії, за свою діяльність, тоді б це було б по-іншому все. Тоді б, можливо, не було б таких би наслідків. Тоді підхід би був би інший, тоді б відповідальність депутата була інша. Тоді б депутат розумів, що якщо він щось не виконає, за це буде покараний в відповідності до законодавства. Але цього немає, бо він безоплатний. Розумієте, в чому питання? Оце проблема. Тобто, депутатська діяльність має бути змінена, і за це депутат має отримувати кошти. Тобто, питання ще в чому? Якщо людина, яка працює, десь працює, і хоче стати кандидатом, то вона має зрозуміти, що якщо її оберуть, то це буде її професійна діяльність. А для того, щоб стати кандидатом, ця людина, цей працівник, має звільнитися зі своєї місця роботи за рік до виборчого процесу і готуватися до депутатства, готуватися і все вивчати. Бо якщо людина працює десь, от уявіть, він працює вісім годин кожного дня, і при цьому у нього виникло бажання стати кандидатом. Ну ось став він кандидатом, пішов, а які знання він буде мати при цьому? Він буде готуватися, якщо у нього кожного дня робота, сім'я, відповідні доручення якісь, у нього часу не буде на підготовку. А якщо він прийде непідготовлений, що ж він може вирішити? Які питання він може підняти? І взагалі, зможе він зрозуміти статус депутата, повноваження депутатські, чим йому треба займатися, бо це буде його постійна робота, за яку він буде отримувати заробітну плату, відповідальність буде нести. От такий підхід треба, щоб був. І коли людина звільняється, то вона приділяє свою увагу і готовиться до депутатства, вивчає це все, розуміє це все, вивчає закони, конституцію. Взагалі починає розуміти, що таке депутатство, для чого це, що таке територіальна громада, що треба йому робити, як треба йому працювати. Тобто такий підхід має бути. І в першу чергу ця людина не має використовувати свій адміністративний ресурс. Він не має це використовувати. Він має бути рівним перед іншими. Його мають сприймати як кандидата, а не так, як, наприклад, якогось працівника, у якого був авторитет, або, можливо, керівника якогось, у якого був авторитет, у якого був колектив. Відповідно, люди ж підуть за ним. Вони ж скажуть, це наш керівник, ми ж його повинні підтримати. Ні. Якщо ти кандидат, то йди як кандидат. Бо якщо тебе оберуть, Ти будеш отримувати кошти офіційно. У тебе буде вже інше поняття. У тебе буде інша вже діяльність. Але для того, щоб це все було, ти маєш підготуватися. І тобі дається рік для цього, щоб вивчити це все, зрозуміти це все. І, відповідно, вже коли тебе виборці оберуть, ти вже вступаєш як депутат і здійснюєш депутатську діяльність. Ось таким чином має бути підхід. І це має бути прописано в законодавстві. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули цю частину відео щодо депутатської діяльності на постійній основі. Тому я з вами надовго не прощаюсь. В наступному відео ми далі будемо продовжувати цю цікаву тему. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.